Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Пропоную вам, батьки, зробити для своїх діток таку гарну голубку. І нехай ця біла пташка приносить тишу, спокій, мир в кожну українську родину. На альбомному аркуші паперу малюємо контур пташки та крильця. Можна роздрукувати на принтері, якщо є можливість. Вирізали. Тепер беремо щось гостреньке. Я взяла ножиці і просто продавлюю по контурних лініях. Але обережно не поріжтеся. І не сильно продавлюйте, щоб не продавити наскрізь. І такий трикутничок на хвостику теж продавили добре. Тепер загинаємо, як я показую. Ось так. Промащуємо клеєм трикутничок на хвостику, тільки трикутник. Так, притиснули і вигинаємо так, як я показую. Чекаємо, поки приклеїться хвостик до тулуба. З внутрішньої сторони промащуємо тулуб пташки, приклеюємо. Далі можете дати діткам своїм олівчики, фарби, фломастери, що забажаєте. І нехай вони кінчики крильцят розфарбують. І буде спільна робота батьків та дітей. Я впевнена, буде їм цікаво. Ну, тепер приклеюємо крильцята. Можна дати дитині це зробити. Це не важко буде, я думаю. Ось так. Пташки потім треба буде домалювати очі. Можна буде паличку приклеїти, на якій буде триматися голубка. Стрічечки жовто-блакитні. Це вже як забажаєте. Включаємо фантазію. І віримо, що наші голубки принесуть мир Україні.